Кілька місяців представники нафтогазової компанії та громадськості Миргородського району планували стратегії соціального партнерства. У питанні приватного співфінансування пощастило мешканцям Великосорочинської, Савинцівської та Солонцівської сільських рад. На території цих населених пунктів знаходяться об'єкти фірми «Нафтогазвидобування». І її представники пропонують фінансову допомогу.
Надеюсь, что действительно та работа, которая прошла, она будет как бы основой дальнейшей работы по реализации, о которой мы говорили. Потому что компания ДТЭК настроена на долговременную, на системную работу по <clears throat> эффективной реализации социальных проектов с тем, чтобы ситуация для людей, в первую очередь, была заметное улучшение, заметны были изменения, и действительно жизнь становилась для людей удобнее, лучше и комфортнее.
Залучення позабюджетних коштів є оптимальним варіантом для розв'язання непід'ємних для сільських бюджетів завдань, зазначив голова Миргородської районної ради Анатолій Карбан.
Ну, я сподіваюся, розширена і подальша наша активна така співпраця дасть свої результати. Результати, ну, я особисто сподіваюся на розвиток нашого району і ті інвестиції, які мають оживити наш район, принаймні його частину, оскільки я бачу сільських голів, зацікавлених у розробці проєктів і співпраці з компанією ДТЕК, то на подальше, дай Боже нам всім втілити їх в реалії.
Наразі вже завершена розробка стратегії соціального партнерства на 2014-2016 роки. У залі засідання районної ради відбулася презентація цього документу. На його основі визначені три основні напрямки співпраці: розвиток соціально значущої інфраструктури, енергоефективність у житлово-комунальній сфері та охорона здоров'я. У рамках таких напрямків робоча група у складі представників нафтогазової компанії та районних органів влади з урахуванням думок мешканців сільських рад розробила 14 соціальних проєктів. Найбільшими проектами в Савинцівській сільській раді стане перша черга капітального ремонту місцевої школи, реконструкція будинків культури у селах Савинці та Зелений Кут. Протягом 3 років планується також вирішення проблеми забезпечення жителів якісною питною водою у Савинцях та Олефірівці, облаштування освітлення вулиць. А ще Савинцівській сільраді конче потрібне авто швидкої допомоги. Для мешканців Великих Сорочинців нагальним питанням, яке власним коштом не вирішиться ніколи, є організація збирання та вивезення твердих побутових відходів, облаштування освітлення вулиць. Серед актуальних проблем також капітальний ремонт даху місцевої школи та розробка проектно-кошторисної документації для реконструкції недобудованого дитячого садка «Ластівка». А от у Солонцівській сільській раді за допомогою грошей інвестора планують відремонтувати будинок культури, хоча чималих коштів потребує вся інфраструктура села.
Дуже приємно, що нам теж будуть виділені кошти, хоч і в самій найменшій сумі, через те, що по нашій території наша територія задіяна якнайменше. Проблем дуже багато, хотілося б їх всі вирішити.
Першочергово планувалося виділити кошти на ремонт доріг, особливо ділянка між Солонцями та селом Мариничі. Ця дорога зараз у жахливому аварійному стані, ще й через те, що в такий час, коли почав вже розставати ґрунт, по цій дорозі пішла техніка саме нафтогазвидобування, ідуть від жителів села Мариничі і скарги, і звернення.
На реалізацію цих проєктів запланували майже 6 мільйонів гривень. Половину з них надасть компанія «Нафтогазвидобування», решту виділять з місцевого та обласного бюджетів.
Можна сказати, якась філософія або ідеологія компанії «Нафтогазвидобування», нашого головного акціонера компанії ДТЕК в тому, щоб насправді життя людей на тих територіях, де ми працюємо, щоб воно дійсно покращилося. Бо це з одного боку і дійсно така висока мета з одного боку, да, а з іншого ми всі розуміємо, що будь-який бізнес, він добре працює, він ефективний, коли він працює на території і в тій місцевості, де все добре, да, де тут гарна соціальна обстановка, де є можливості для залучення якихось нових інвестицій, створення робочих місць. Тобто це вигода для всіх.
Найближчим часом стратегію соціального партнерства розглянуть на сесії районної ради та наглядової ради фірми «Нафтогазвидобування». Після затвердження документу одразу почнеться реалізація усіх проєктів.